Глава 9. Тоді він, увійшовши в човен, переплив назад і прибув до свого міста. І ось принесли до нього розслабленого, що лежав на постелі. І, побачивши віру їхню, Ісус сказав розслабленому: «Дерзай, чадо, прощаються тобі гріхи твої». При цьому деякі з книжників говорили собі: «Він богохульствує». Ісус же, побачивши помисли їхні, промовив: «Навіщо ви думаєте лукаве в серцях своїх? Бо що легше сказати: прощаються тобі гріхи, чи сказати: встань і ходи? Та щоб знали ви, що Син людський має владу на землі прощати гріхи». Тоді говорить розслабленому: «Встань, візьми постіль твою та йди у дім твій». І той устав, узяв постіль свою і пішов у дім свій. Народ же, побачивши це, здивувався і прославив Бога, який дав таку владу людям. Проходячи звідти, Ісус побачив чоловіка, що сидів на митниці, на ймення Матфей, і каже йому: «Іди за мною». І той устав і пішов за ним. І коли Ісус возлежав у домі, прийшло багато митарів і грішників, і возлежали з ним і з учениками його. Побачивши те, фарисеї сказали ученикам його: «Чому учитель ваш їсть і п'є з митарями і грішниками?» Ісус же, почувши це, сказав їм: «Нездорові потребують лікаря, а не дужі. Підіть та навчіться, що означає «милости хочу, а не жертви», бо я прийшов прикликати не праведників, але грішників до покаяння». Тоді приступають до нього ученики Іоаннові і кажуть: «Чому ми і фарисеї постимо багато, твої ж ученики не постять?» І сказав їм Ісус: «Чи можуть весільні друзі сумувати, поки з ними жених? Але настануть дні, коли відберуть у них жениха, і тоді поститимуть. Ніхто ж бо на старий одяг не накладає латки з нової тканини, бо відірветься від старого, і дірка буде ще гірша. Не вливають також вина молодого в старі міхи, а інакше прорвуться міхи, і вино витече, і міхи пропадуть, але вливають вино молоде в нові міхи, і зберігається те й друге». Коли він говорив їм це, підійшов до нього якийсь начальник і, кланяючись йому, сказав: «Дочка моя нині померла, але ти прийди, поклади на неї руку свою, і буде жива». І, вставши, Ісус за ним пішов і ученики його. І ось жінка, що 12 років страждала на кровотечі, підійшовши ззаду, доторкнулася до краю одягу його, бо вона сказала сама собі: «Як тільки доторкнусь одягу його, одужаю».
Ісус же, обернувшись і побачивши її, сказав: «Дерзай, дочко, віра твоя спасла тебе», і одужала жінка з того часу. Прийшов Ісус до господи начальника і побачив сопілкарів та людей, що голосили, і сказав їм: «Відійдіть, бо не вмерла дівчина, а спить». І глузували з нього. Коли ж людей було випроводжено, він, увійшовши, взяв її за руку, і дівчина встала. І рознеслася чутка про це по всій землі тій. Коли йшов Ісус звідтіля, за ним слідом йшли двоє сліпих і кричали: «Помилуй нас, Ісусе, сине Давидів». Коли ж він увійшов у дім, сліпі приступили до нього. І говорить їм Ісус: «Чи віруєте, що я можу це зробити?» Вони говорять йому: «Так, Господи». Тоді він доторкнувся до очей їхніх і сказав: «За вірою вашою нехай буде вам». І відкрилися очі їхні, і сказав їм Ісус сурово: «Пильнуйте ж, щоб ніхто не довідався». Вони ж, вийшовши, прославили його по всій землі тій. Коли ж ті виходили, то привели до нього чоловіка німого біснуватого. І коли біса було вигнано, німий почав говорити. І народ, дивуючись, казав: «Ніколи не було такого в Ізраїлі». Фарисеї ж говорили: «Силою князя бісовського виганяє він бісів». І ходив Ісус по всіх містах і селах, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє царства і зцілюючи всякі недуги і всяку неміч у людях. Бачачи безліч людей, він змилосердився над ними, бо вони були зморені й розпорошені, як вівці, що не мають пастиря. Тоді говорить до учеників своїх: «Жнива багато, а женців замало. Тож благайте господаря жнива, щоб вислав женців на жниво своє».